Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, будемо сьогодні готувати страву української кухні. Це січеники або січеники, хто як називає. Е, страва дуже проста, е, нагадує нам усім привичні котлетки. Е, для цієї страви нам необхідно буде ось такий кусочок м'яса, кусочок сала, домашні яйця, цибулька, морквочка, картопля, часничок, панірувальні сухарі, а також готовий фарш. Друзі, будемо готувати два вида січеників. В одні будемо додавати морквочку, в інші будемо додавати картопельку. Друзі, чому січеники? Раніше цю страву готували з м'яса або з риби і її мілко-мілко ножем нарізали. Так як ми живемо в вік нових технологій, ми нарізати не будемо, будемо використовувати м'ясорубку, а також будемо на терці натирати картопельку. Отож, друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. На січеники беремо гарненький кусочок м'яса, потрібно його нарізати і переб'ємо за допомогою м'ясорубки.
Друзі, ми дуже полюбляємо болгарський перчик. На зиму ми завжди робимо маринований болгарський перчик і додаємо в багато які страви. І сьогодні січеники не є виключенням. В один із варіантів січеників ми будемо додавати маринований болгарський перчик. Фарш майже готовий, потрібно додати тільки по смаку сіль та чорний перчик і все гарненько вимішати, і можна навіть трішечки його відбити. Після чого приступимо до приготування другого фаршу, в який будемо додавати цибульку, болгарський перчик та морквочку. Так, взяли другий фарш, до нього додали цибульку, морквочку, болгарський перчик і зараз ще додамо сюди чесночок, яйце, сіль, перець. Всі інгредієнти додали, тепер треба все гарненько-гарненько вимішати. Підготували фарш, підготували паніровочні сухарі і одну частину будемо наших січеників запікати в духовці, а іншу частину будемо обсмажувати на пательні. Ось така кількість у нас вийшла січеників, і зараз будемо їх ставити в духовку запікати.
Беремо другий фарш і зараз будемо формувати січеники і будемо обсмажувати на сковорідці. Наступна партія вийшла січеників. Зараз будемо їх обсмажувати на сковороді. Січеники вже на сковороді обсмажуються. Ті, що були в духовці, також запеклися. І зараз будемо їх куштувати. Гарненько обсмажуються. Загрузили другу партію. І все гарненько обсмажуємо. Друзі, приготували січеники. Вже один попробували. Дуже смачні получилися. Друзі, рекомендуємо їсти їх гарячими. Приготуйте собі якийсь смачний соус, так буде значно смачніше, або ваш улюблений гарнір. Друзі, ми на сьогодні з вами прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.